Пліч-опліч в дії комунальники та волонтери з усієї країни допомагають зараз ліквідовувати наслідки підриву греблі Каховської ГЕС. Вони не лише відпомповують воду, а й виносять зруйновані речі із затоплених будинків та підвалів.
У яких умовах працюють добровольчі бригади, там бачила наша Тетяна Савуля.
Ганна розбирає пожитки, намагається відшукати щось вціліле в купі сміття.
Не спасла нічого, ні з мебелі, ні постелі, ні одежі. Ось виносять все буквально, ні дивана, все винесено, все.
Допомагають постраждалим розібрати речі, винести зіпсоване на смітник волонтери, житлові квартали у непотребі.
Майже кожен будинок, майже кожен. А якщо ще подивитися чуть нижче, там є вулиця, там ще, ще хуже.
Винесене з осель сміття забирають комунальники, машинами вивозять на полігон.
Багато техніки викидають люди. От. Сміття ми не, не співаємо навіть вбирати. От ми на цьому провулку вже от третій день ми не можемо убрати. Тільки викинули, а вже вон, сьогодні накидали вже. Вон. Люди працюють, от, буквально минут десять-п'ятнадцять машина вже загружена.
Допомагають херсонським комунальникам колеги із інших областей. До двох сотень людей щоденно розчищають ділянки та наводять лад.
Разом з нами працюють бригади з Івано-Франківська, Київська область, Тернопільська, Вінниця. Вінниця на даний час працює на острові, Кіровоград. І взагалі за ці три тижні у нас практично була пів України.
Два тижні без вихідних вулиці Херсона розчищає бригада із Бучі. Працюють навіть під обстрілами.
Ми пройшли, можна сказати, Бучу, Ірпінь. Ну, то ми вже, можна сказати, обстріляні, то нам не страшно. Вивозимо десь сім-десять машин, це десь кожна машина по п'ятнадцять тонн, ну, можна порахувати. Це тільки наша, ну, так сказати, бригада.
А з цієї багатоповерхівки в одному із найбільш небезпечних мікрорайонів Херсона вивозять сміття комунальники з Івано-Франківська. На допомогу херсонцям приїхало двадцять три працівники.
Ми цим двором, наприклад, займаємося вже третій день. Звідси вивезено, ну, напевно, з десяток, напевно, машин. Це все, це і гілки, тому що дуже багато дерев і загиблих вже, і пошкоджених було, треба було обрізати це все. Ну і плюс дуже багато намулу, який вже висох, і треба було його збирати.